Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене на огляді яйце Гусь Призолов. Всередині яйця ексклюзивні подарунки, сашет з наліпкою та магнітом, брелок із тканини з креативним зображенням, цукерка монета, сертифікат від Укрзолото. Можливо, золота прикраса, якщо пощастить. Придбав я яйце в магазині Тада за 80 гривень. Також є і в інших магазинах. Давайте дивитись, що буде в яйці. Мені попався оранжевий брелок. Що ще це? Ага, це каталог. Сертифікат на 100 гривень. Магніт. Сашет. Ну і шоколадна монета. Якщо відео набере 10 лайків, то я зроблю ще відео. Дуже дякую за перегляд. Бажаю гарного мирного дня. До зустрічі!